Снап, глава 3. Моя наступна зустріч із Джинджер Снапом не дуже відрізнялася від першої. Він стрибнув на мене, удаючи, що хоче вкусити, і часто гарчав, але це було грудне гарчання, а його хвостик постійно погойдувався. Пенруфи вже декілька разів улаштовували полювання на вовка з того часу, як я був з ними, і були дуже роздратовані тим, що ніяк не могли досягти успіху. Собаки знаходили вовка майже кожного разу, але не могли вбити його. А мисливці жодного разу не підходили достатньо близько, щоб зрозуміти, чому вони бояться. Старий Пенруф був переконаний, що у всій зграї немає собаки хоробрішої за кролика. Наступного дня ми вийшли на світанку. Та сама процесія з чудових коней і прекрасних вершників. Там, як і раніше, були великі сірі собаки, руді собаки, плямисті собаки, але крім того, з нами був маленький білий собака, що залишався поруч зі мною. І не тільки собаки, а й коні, які підходили занадто близько до нього, познайомилися з його зубами. Здавалося, Снап пересварився з усіма людьми, кіньми й собаками, які тільки були поблизу, окрім однієї бультер'єрки, яка належала чоловікові з готелю в Мендозі. Вона була єдиною, хто був менший за нього, і вони, здавалося, сподобалися одне одному. Я ніколи не забуду панорами, що відкрилася перед нами під час полювання, яке я побачив того дня. Ми були на одному з тих великих пласких пагорбів, з яких можна побачити всю місцевість, коли Хілтон, який роздивлявся місцину в бінокль, вигукнув: «Я бачу його! Ось він іде до струмка скал! Це, напевно, койот!» Зараз потрібно було змусити хортів побачити здобич. Нелегкою була ця справа, оскільки вони не можуть подивитися в бінокль, а на землі росло багато полину вищого за зріст собак. Але Хілтон покликав: «Сюди, Дандере!» і схилився із сідла, одночасно виставивши ногу. Одним спритним стрибком Дандер заскочив на сідло і стояв там, балансуючи на коні. Водночас Хілтон наполегливо показував: «Ось він, Дандере, дивись, дивись, він там!» Собака серйозно вдивлявся туди, куди показував його хазяїн, і, очевидно побачивши щось, легко зіскочив на землю і побіг удалечінь. Інші собаки вирушили за ним довгою процесією. І ми їхали за ними так швидко, як могли, але втрачали час, бо на нашій дорозі було багато ярів, борсучих нір, каменів і полину. Тому швидко їхати було надто небезпечно. Ми всі відстали, і, звичайно, я був останнім, бо ще не призвичаївся їздити верхи. Ми кілька разів бачили, як собаки мчали рівниною або зникали в яру і знову з'являлися на іншій стороні.
Визнаним лідером був хорт Дандер, і, подолавши наступний кряж, ми побачили всю погоню. Койота, який біг з усіх ніг, собак, що були за чверть милі, але вже майже наздоганяли. Коли ми побачили їх наступного разу, койот був мертвий, а собаки сиділи навколо нього. Усі, крім двох гончаків і Джинджер Снапа. Запізнилися на бійку, зауважив Хілтон, глянувши на відсталих гончаків. Тоді він гордо погладив Дандера. Як бачите, ваш цуцик усе таки не знадобився. Яка сміливість! 10 великих собак напали на одного маленького койота, насмішкувато зауважив батько. Почекай, допоки ми не зустрінемося з вовком. Наступного дня ми знову вийшли на полювання, бо я вирішив побачити, чим усе це закінчиться. Піднявшись на високий пагорб, ми побачили сіру пляму, що рухалася. Рухома біла пляма означає антилопу, червона – лисицю, сіра – або вовка, або койота. А хто це напевно, визначають за хвостом. Якщо в бінокль видно опущений хвіст, то це койот, якщо піднятий – це ненависний вовк. Як і раніше, Дандеру показали здобич, і він, як і раніше, повів за собою строкату змішану зграю хортів, вовкодавів, гончаків, догів, бультер'єра і вершників. На мить ми побачили погоню. Це, безсумнівно, був вовк, який довгими стрибками тікав від собак. Чомусь мені здалося, що собаки, які були попереду, бігли не так швидко, як раніше за койотом, але ніхто не знав, чим закінчиться полювання. Собаки один за одним поверталися до нас, і ми більше не бачили того вовка. Мисливці глузували із собак і лаяли їх. «Ех, злякалися, просто злякалися», – із роздратуванням промовив батько на адресу зграї. Вони легко могли наздогнати, але як тільки він повернувся до них, вони втекли. Тьху! Де ж той неперевершений безстрашний героїчний тер'єр? – зневажливо спитав Хілтон. Не знаю, сказав я. Думаю, що він ще жодного разу не бачив вовка, але якщо це коли-небудь станеться, я б'юся об заклад, що він обере або перемогу, або смерть. Тієї ночі недалеко від ферми було роздерто кілька корів, і ми ще раз вирушили на полювання. Почалося все приблизно так, як і минулого разу. Увечері ми побачили сіроманця з піднятим хвостом приблизно за півмилі. Хілтон покликав Дандера й посадив його на сідло. Я взяв з нього приклад і покликав до себе Снапа. Його лапи були настільки короткими, що йому довелося кілька разів стрибати, поки нарешті не вдалося залізти, ухопившись за мою ногу. Я деякий час показував йому ціль, допоки він не побачив її й вирушив за хортами з надзвичайною енергією, що було вже багатообіцяюче.
Цього разу погоня вела нас не густими хащами біля річки, а відкритою місцевістю, і на те були певні причини. Тримаючись разом, ми піднялися на узвище й побачили переслідування на відстані милі. Якраз у ту мить, як Дандер наздогнав вовка і спробував схопити його за лапу, вовк повернувся до нього, щоб оборонятися, і нам це було чудово видно. Собаки наближалися по двоє-троє, оточуючи його кільцем, поки нарешті не виступив маленький білий песик. Він не витрачав часу на гавкіт, а рвонувся просто до горла вовка, але промахнувся і учепився йому в ніс. Тоді підійшли 10 великих собак, і через 2 хвилини вовк був мертвий. Ми їхали дуже швидко, щоб устигнути до розв'язки, і хоч ми дивилися з великої відстані, побачили, що Снап виправдав телеграму, як і мою рекомендацію. Тепер була моя черга тріумфувати. Снап показав їм, як ловити вовків, і нарешті мендоська зграя зробила це без допомоги людей. Проте було дві обставини, які дещо затьмарювали радість перемоги. По-перше, це був молодий вовк, майже вовченя, тому він і побіг рівниною, як дурень. А по-друге, Снапа було поранено. Вовк сильно пошкодив його плече. Коли ми переможно їхали додому, я помітив, що він трохи кульгав. «Сюди!» – гукнув я. «Іди сюди, Снапе!» Він один чи два рази спробував вистрибнути на сідло, але не зміг. Я попросив: «Хілтоне, подайте його мені». «Ні, дякую, самі справляйтеся зі своєю гримучою змією». Така була мені відповідь, бо зараз уже всі знали, що мати справу зі Снапом небезпечно. «Ось, Снапе, тримай», – сказав я і простягнув йому хлист. Він схопив його, і так я підняв його на сідло і відніс додому. Я доглядав його як дитину. Він показав цим скотарям, кого саме не вистачало в їхній зграї. Може, гончаки й мають добрий нюх, хорти швидкі, а вовкодави й доги вміють боротися, але від усіх них немає жодної користі без переможної сили духу, яка є тільки в бультер'єрів. Того дня фермери навчилися вирішувати вовче питання, у чому ви легко переконаєтесь, якщо коли-небудь побуваєте в Мендозі. Бо в кожній зграї зараз є свій бультер'єр, зазвичай снапомендозької породи.